Вітаю, шановні колеги! Зараз ми будемо говорити про базові речі. Однак саме ці дії визначають рівень виживання пацієнтів із раптовою зупинкою кровообігу. Тож, тема сьогоднішньої лекції – базові реанімаційні заходи у дорослих. На чому, власне, ми будемо акцентувати увагу? Перше. Як розпочати обстеження пацієнта без свідомості та як коректно констатувати раптову зупинку кровообігу. Друге. Ми обговоримо основні правила виклику допомоги. Обговоримо, як коректно передавати інформацію диспетчеру і, власне, коли це варто зробити. Третє. Розберемо, з чого мають розпочинатися реанімаційні заходи у дорослих і чому. Четверте. Як правильно проводити непрямий масаж серця та як коректно вентилювати пацієнта під час серцево-легеневої реанімації, що в пріоритеті і коли. П'яте. Проговоримо, як безпечно використовувати автоматичний зовнішній дефібрилятор. Перше, з чого б я хотіла розпочати, то це з актуальності, бо саме це визначає потребу в навчанні базових принципів і не лише медичних працівників, а також населення, які зазвичай першими опиняються на місці події, біля особи з раптовою зупинкою кровообігу. Отож, в Європі кожні сорок п'ять секунд фіксується раптова зупинка кровообігу. І якщо згадати, скільки часу постраждалий може мати здатність до відновлення та проаналізувати час доїзду екстреної медичної допомоги, то ми зрозуміємо, що дуже багато залежить від свідків події і від якісного надання допомоги. Окрім того, хотілося б лишній раз нагадати, що лише два критерії якісно впливають на виживання пацієнта після раптової зупинки кровообігу та на неврологічний дефіцит. Це якісна компресія грудної клітки. Ви часто могли чути інший, але тотожний вислів непрямий масаж серця і вчасна дефібриляція. В цьому аспекті прошу звернути увагу на статистику. Якщо дефібриляцію виконати протягом першої-другої хвилини після зупинки в дефібриляційному ритмі, то це призведе до відновлення ритму серця більше як у шістдесяти відсотків випадків. А запізнення або відстрочення у дефібриляції на кожну наступну хвилину зменшує її ефективність на десять відсотків. Тобто, якщо не проводити компресії грудної клітки і лише очікувати екстреної медичної допомоги з дефібрилятором, то навіть якщо вона приїде за десять хвилин, то успішність дефібриляції, а відтак і серцево-легеневої реанімації нівелюється і сходиться майже до нуля.
Тому неабияке значення має так званий ланцюг виживання пацієнта, який передбачає послідовність надання допомоги від моменту виклику бригади до госпіталізації та після реанімаційної підтримки. Отже, сьогодні ми розглянемо алгоритм базових реанімаційних заходів. В загальному він виглядає саме так відповідно до рекомендацій Європейської ради реанімації. Однак не намагайтесь вчитуватись в цю схему, бо ми її розглянемо детально та покроково. Отже, уявіть собі ситуацію, що ви знаходитесь біля пацієнта, який лежить на землі і не подає явних ознак життя. Є свідки події, які стверджують, що кілька хвилин тому йому стало погано, з приводу чого і була викликана екстрена медична допомога. З чого варто розпочати огляд? Перш за все, переконайтесь, що вам безпечно наближатися до пацієнта. Оцініть ситуацію довкола на рахунок загроз для членів бригади, для прикладу, обірвані електричні проводи, небезпечні предмети навколо пацієнта. Якщо вважаєте, що ситуація небезпечна для вас, не наближайтеся. Намагайтеся звернутися до постраждалого дистанційно і викликайте службу порятунку або поліцію. Пам'ятайте, що ваша безпека в пріоритеті. Тут дуже доречний вислів «добрий рятувальник, живий рятувальник». Окрім того, зверніть увагу, чи є навколо пацієнта біологічні рідини – блювота, кров, можливо, їжа. Це дасть вам розуміння, що могло трапитись. І якщо безпечно, перш за все окликніть постраждалого, задаючи йому запитання: з вами все гаразд? Вам потрібна допомога? Намагайтесь наближатись зі сторони обличчя, бо саме так ви зможете бачити міміку пацієнта і пацієнт зможе побачити вас. Якщо він не відповідає і ви не бачите явних ознак життя, схиліться над ним і потрусіть його за плечі, повторюючи запитання. З вами все гаразд? Якщо постраждалий якось відреагував, відкрив очі, застогнав, зарухався, розпочніть первинний огляд відповідно до алгоритму A B C D E. Однак, якщо він не відреагував, ймовірно, він без свідомості. І тоді потрібно викликати допомогу, якщо ви сам. Можливо, хтось є поруч, попросіть його вам допомогти викликати допомогу. У пацієнта без свідомості та без явних ознак життя необхідно чим швидше оцінити дихання, як першої ознаки життя. Для цього забезпечте прохідність дихальних шляхів, зазвичай шляхом перерозгинання голови та підтягуванням нижньої щелепи.
Якщо ж є настороженість щодо травми, намагайтесь забезпечити прохідність дихальних шляхів виведенням нижньої щелепи. При цьому обмежуйте рухи у шиї. Використовуйте принцип «чую, бачу, відчуваю», оцінюючи прохідність та дихання. А для цього схиліться над постраждалим і намагайтесь, по-перше, дивитись на грудну клітку чи передню черевну стінку, щоби побачити екскурсію чи рухи. Друге. Намагайтесь слухати шум дихання біля рота чи носа. І третє. Спробуйте відчути дихання. Витратіть на це не більше десяти секунд, рахуючи сто один, сто два, сто три і так далі. Чому саме так рахуємо? Бо вставляючи якесь певне слово між цифрами один, два, три, ми зазвичай тратимо одну секунду. Для прикладу, і один, і два, і три, і чотири, або п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три і так далі. Часто ставлять запитання, чи необхідно рутинно відкривати рот, оцінюючи дихання у пацієнта, і оглядати ротову порожнину на можливі сторонні тіла всередині. Відповідь наступна. Якщо вас щось насторожує щодо прохідності дихальних шляхів, для прикладу блювота, зміщені зубні протези, звісно, відкрийте рот і перед оцінкою дихання переконайтесь, що дихальні шляхи прохідні. Якщо бачите щось в роті, зробіть дію, яка забезпечить їх прохідність. Якщо ж вас нічого не насторожує, не витрачайте час на це. Відкривати рот немає необхідності, бо дихання можна почути і через ніс. Якщо під час оцінки дихання ви відмітили дихання, яке можна описати як рідке, шумне або ослаблене і неефективне, тобто таке, що не супроводжується екскурсією грудної клітки, це називається гаспінг або так зване агональне дихання. Статистика каже, що воно спостерігається у сорока відсотків випадків після зупинки серця, і його можна трактувати як таке, якого немає. Як додаткову ознаку життя або ж зупинки кровообігу медичні працівники повинні оцінювати пульс на центральній судині. Причому робити це треба одночасно з оцінкою дихання. Для цього на практичних заняттях варто відпрацювати навичку, яка називається одномоментна констатація раптової зупинки кровообігу. Якщо відсутній пульс на центральній судині та відсутнє дихання, констатуйте раптову зупинку кровообігу. Для когось це новий термін, однак хочу наголосити, що він тотожний терміну клінічна смерть.
Якщо відсутнє дихання, однак ви не впевнені, чи відчуваєте пульс, стресова ситуація, так, констатуйте також раптова зупинка кровообігу. Якщо ви один, відразу після констатації раптової зупинки кровообігу викличте допомогу за номером сто три. Коректно передайте інформацію диспетчеру. Хто ви, де ви, назвіть адресу, що трапилось і яка допомога вам потрібна. Для прикладу, лікар Дмитренко, вулиця Теліги, п'ять, квартира п'ятнадцять. Чоловік близько п'ятдесяти років, раптова зупинка кровообігу, розпочинаю реанімаційні заходи. Потрібна бригада для підсилення. Рекомендовано залишатись на голосовому зв'язку з диспетчером, щоб зорієнтувати бригаду, яка їде на допомогу. Якщо ви не можете чітко назвати свою локацію, для прикладу вулицю або надто велике приміщення, і ви не можете ідентифікувати, де ви знаходитесь. З чого правильно розпочинати реанімаційні заходи? У дорослих, звісно, з компресії грудної клітки, оскільки першочергово є зазвичай зупинка серця, а не дихання, як у дітей. Дуже важливо правильно розмістити руки на грудній клітці. Для цього оголіть грудну клітку, якщо одяг обмежує анатомічні орієнтири або має замок, гудзики. Розмістіть основу долоні вздовж грудини у візуальному центрі грудної клітки. Візуальний центр обмежується ключицями і реберною дугою. Другу руку складіть у замок. Випрямте руки в ліктях та розмістіть їх так, щоб утворився прямий кут між вашими руками по відношенню до грудної клітки. Намагайтесь компресувати корпусом, а не руками, бо швидко втомитесь. Чому важливо дотримуватися рекомендацій щодо адекватної частоти сто-сто двадцять натискань за хвилину та глибина п'ять-шість сантиметрів? Бо, власне, щоб забезпечити адекватну перфузію, необхідно добитися належного мінімального серцевого викиду, щоб підтримувати артеріальний тиск бодай на рівні в межах тридцять п'ять-п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика по систолічному тиску. А що ж буде, якщо компресувати надто часто? Це призведе до вкорочення діастоли і, відповідно, до зниження серцевого викиду, що погіршить і так мінімальну перфузію. Тому слідкуйте за якістю компресій. Для цього варто відпрацювати практичну навичку, щоб сформувати так звану м'язеву пам'ять. Варто подбати також і про декомпресію грудної клітки. Це значить, дозвольте грудній клітці повністю розслабитись після натискання. Пам'ятайте, що належний непрямий масаж серця – це одна із двох умов, які якісно впливають на успішність реанімаційних заходів.
Після тридцяти компресій виконайте штучну вентиляцію легень. Чим це робити? Ніколи не вентилюйте пацієнта рот до рота, перебуваючи на чергуванні, бо це некоректно. В умовах лікувального закладу чи екстреної медичної допомоги недопустимо вентилювати пацієнта рот до рота, чи навіть з використанням маски плівки, бо для цього ви маєте мати мішок амбу. Головне перед чергуванням перевірити його наявність, перевірити його на герметичність та мати різні розміри лицевих масок для адекватної герметизації на обличчі пацієнта. Для підтримання або забезпечення прохідності дихальних шляхів скористайтесь або мануальною підтримкою, перерозігнувши голову з висуванням чи підніманням нижньої щелепи, або засобами для підтримання прохідності дихальних шляхів, для прикладу повітроводи. Не забудьте перед вентиляцією підібрати адекватний розмір повітроводу чи лицевої маски. Якщо не маєте біля себе мішка амбу, просто компресуйте грудну клітку, допоки не отримаєте доступ до мішка амбу. Компресія передбачає собою і пасивну вентиляцію легень. Не намагайтесь натискати на мішок амбу надто різко або стискати його обома руками. Пам'ятайте, що дихальний об'єм зазвичай складає одну другу, одну третю мішка амбу, в цілому чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів. Надто різке натискання на мішок амбу може призвести до нагнітання повітря в шлунок, а відтак до його перерозтягнення, регургітації та аспірації блювотними масами. Тому єдиним еквівалентним і адекватним елементом вентиляції є екскурсія грудної клітки, тому слідкуйте за цим. Якщо ви вентилюєте, а екскурсії немає, це значить, що вентиляція неефективна. Не затримуйте компресії довше, ніж на десять секунд в пошуках причини. Однак під час наступного циклу вентиляції намагайте зрозуміти, чому вдих не пройшов. Підтвердіть прохідність дихальних шляхів і зробіть повторну спробу через тридцять натискань. Однак перед кожною вентиляцією спробуйте щось змінити в своїй тактиці. Наприклад, змініть положення голови або скористайтесь вентиляцією двома особами. Продовжуйте реанімаційні заходи синхронно тридцять до двох. Якщо є можливість забезпечити прохідність дихальних шляхів ларингеальною маскою чи трубкою, можете проводити реанімаційні заходи асинхронно, якщо вентиляція, звісно, буде адекватною. Рішення приймає той, хто стоїть на дихальних шляхах. Пам'ятайте, що під час реанімаційних заходів дуже важливо мінімізувати перерви між компресіями, бо це впливає на виживання пацієнта. Маєте доступ до кисню, то під'єднайте його до мішка амбу.